А ось і стенд наших старих добрих знайомих, які при цьому ні граму не старі, але точно добрі. Польська компанія GoodRAM. Єдиний, до речі, виробник модулей пам'яті на всю величезну Європу. Кілька місяців тому ми показали вам широкий-преширокий репортаж з заводу GoodRAM неподалік від сілезького міста Катовіце. Саме там і розмістився єдиний у Європі повноцінний завод з виготовлення усіх можливих видів пам'яті. Від простих на сьогодні флешечок та SD-шок до більш серйозних та вимогливих модулів пам'яті у настільні компи. GoodRAM – бренд на ринку, хоч і молодий, але уже типу заслужений. Комп'ютерні гіки про нього відгукуються непогано, адже європейське розташування заводу вдалося сумістити з європейським, ну, пробачте за високуватий штиль, рівнем якості. Хоча насправді це ніякі не високопарні слова. Це, якщо хочете, певна технологічна особливість виробництва. Полягає вона в тому, що перевірку на якість проходить кожен виріб без винятку, а не вибірково, як то прийнято робити практично на усіх інших заводах-конкурентах. Але, ну, зараз ми не про це. Ми про CeBIT, на якому GoodRAM виставив свій стенд з актуальною продукцією. Чисто своєю і тошибівською. Не забуваємо, що частина продукції робиться на тому ж таки польському заводі по спецконтракту. З чисто гудрамівських речей виділимо, ага, он ця штука так прикольно мигає в прозорому корпусі. Це звичайна планка пам'яті. Ну як звичайна, вона нового актуального покоління з продвинутими діапазонами роботи, адже створена для геймерських машин. А от головну її особливість ви бачите отаке кольорове світіння, через яке дана серія і отримала назву LED Lights. Особливо це може пристати до смаку тим, хто не любить закривати корпус, або якщо стінки корпусу прозорі. Така ілюмінація одночасно скрасить ваші трудові будні, хоча у геймера вони, напевне, і без того вельми барвисті. Також на прикладі GoodRAM давайте визначимо, які SD-картки сьогодні вважати найпродвинутішими. А отакі. Вони вже підросли до 128 гігабайт і реально конкурують з бортовою пам'яттю ноутбуків. Клас швидкості 10, максимальний, його прописують отут. Далі літера I і одиничка. Це такий клас швидкості уже в категорії UHS1. Цю категорію підтримують усі сучасні девайси, і вона дає чималий приріст у швидкості запису даних. Ми до цього з гордістю звикали до 10-20 мегабіт на секунду на банальних картках, а тут уже, уявіть собі, реальна сотня. Так що будете вибирати собі картку, усе це запам'ятайте.